Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на каналі буде відео типу влог. Зараз я покажу, як я роблю ремонт в своїй хаті, тому сподіваюся, що вам буде цікаво, тому підписуйтесь на канал, а ми йдемо працювати. До речі, пройшов у нас дощик тільки що. Так, понамочував. І так. Сьогодні ми будемо робити грубку. Заколотив я ось таку суміш. Глина, пісок. От. Одна частина глини, дві частини піску. Здається, от. Видно, тримається. Просто там наклейка ось. Тримається, з'їжджає. Тому якось так. Що ми зараз робимо? Тут уже був чорновий слой фундаменту. Вирівняв я його практично на рівні з дошками на старому місці. Зараз викладаю в два ряди, відміряю вугли і натягую ниточки. І по ниточкам буду класти. Є рівень, буду рівень кожну цеглу просто в площині перевіряти. А зараз зроблю фундамент і включимося. Коротше, виставив за задні ось дві нитки. Виклав уже з зазорами цеглу. Зараз буду просто її піднімати, мочити в воді, наносити розчин та вкладати. Посередині тут в центрі буду робити беушними, беушною цеглою. Вон, і битими, і такою. Тут різна є. Починаємо. І так, получається, у мене це вже другий ряд.
Поклав один рядок тільки цегли повністю. Далі вже викладаю так. Тут робимо ось тут, де буде попіл, і це вже сам щит. Потім він буде звужуватись. І так, другий рядок викладаємо ось так. Робимо дві прочисні дверки. Викладаємо ось так. Ось тут є йде сухий шов. Я зроблю його на два пальці, щоб гарячі гази, коли будуть опускатися з плити, тут, коли занирюють, проходили і сюди, щоб і це місце теж прогрівалося. А так вони будуть обходити тільки ось так, це вже так наверх будуть йти. Ось виклав три ряди, уже перекрив піддувало. Це зольна камера. Ось цей сухий шов. Ось. А тут на два пальці. І ось канали. Тут викладено три ряда. Ось три. З, з, з самого низу три. Так виглядає. Зараз починаю класти четвертий ряд. Тут уже будемо формувати піднімаючийся канал. І далі. Зараз все покажу. Ось виклав. Тут уже, як я й казав, перекривається, тут кирпич запиляв. Тут так і ставиться вже колосникова решетка. Тут ми ще перекриваємо ось цей ряд. Ось так, як піддувало. Ряд і ще один здвигаємо, щоб лягла сюди решетка. В ній теж зараз, отут я зараз зроблю запил. Під неї в дальнішому посадю її на раствор або на базальтовий картон. Ну, ось так. Тут ми перекрили вже. Тут перекрили. І там все. Тепер садимо зараз це все на розчин і продовжуємо далі.
Коротше, підрізав я тільки що цеглу, зробив ось таке. Порізав чотири цегли наполовину і перекрив. Виходить уже. Це буде у нас така сідушка. Я не знаю, там припічок, може для котиків. Хоча в мене котиків нема. Ну, ось, викладаємо вже, формуємо саму там, де буде горіти. Тому от так все. Зараз знову кладу це все на розчин. Отут перекривається ось це місце двома, двома цеглами. Буде так само ще, тільки вже ось так. Тобто тут кладеться друга частина перекриття, а тут вже просто буде йти сама стіна ось так. Ну, зараз все покажу. Працюємо.
Oh, pull me deep in your ocean. Drown me in your touch, let me show you devotion. Let me light you up, I just wanna show you the depths of my love. Bring me into your
Так, ставлю вже оцю топливну дверку. Перекриваю другим рядом. Те, що я казав. Ось, перекривається другим рядом так. І це у нас вже виходить просто сідушка буде така. А це вже у нас сам іде отоплювальний, отоплювальний щит. Ось тут також буде. Зараз знову викладаю це все на розчин і продовжую вам показувати.
ocean. Let me light you up, I just wanna show you the depths of my love. Bring me into your ocean. Drown me in your love.
You up, I just wanna show you the depths of my love. Into your ocean, drown me in your
І так, на цьому перша частина відео підходить до кінця. Дякую всім, хто був на цьому відео, хто продивився до кінця. Ставте вподобайки, і швидше вийде наступна частина. Дякую.
Oh, pull me deep in your ocean. Drown me in your touch, let me show you devotion. Let me light you up, I just wanna show you the depths of my love. Let me into your ocean. Show you devotion. Let me light you up, I just wanna show you the depths of my love. Let me into your ocean. Drown me in your love. Oh, pull me deep in your ocean. Drown me in your touch, let me show you devotion. Let me light you up, I just wanna show you the depths of my love. Let me into your ocean. Drown me in your love.